Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні перед вами ось дві отакі красуні. Це метелик кімоно і, звичайно ж, золота Каріна. Ну, вона золота річка, Каріна, принц Лотері. Ну, ви знаєте цю красуньку. Ось такого розміру. Я ніяк не можу нарадуватися на неї, тому що я умудряюся її постійно зломити квітконосика. І зараз я вам хочу показати, ви бачите, що в мене вони такі чудні зі стрічками, ось такими. Це коли ми купували ось цю кімоно, онучок допомагав мені нести. А можливо, в пачці вже було, чи, вибачаюся, в пакунки вже була ця гілочка підломана. Коли ми принесли додому, витягли, вона похилилася, і я заклеїла ось таким стрічкою липкою. Як ви бачите, ось цей надлом. І зараз вона ось така, вона не гнеться, ніде нічого. Тобто зафіксували ми цей перелом і рослинка зрослася. До речі, погляньте, ось отака чудо у мене є. Тут ми маємо губа нормальна, метелик і друга губа. Ось так буває. А тут повністю метелик на всій довжині. І хоч і ми закріпили тут все, а ви бачите, квіточки відпали. І я хочу його зрізати до першої живої бруньки, після того, як відквітує. Щось мені ось ця красунька все рівно подобається. Мені дуже подобається кімоно. Такий яскравий колір. І та ж сама історія була у мене із Каріною. Тут основний стовбур був зрізаний. Ось ви бачите, він зрізаний. Зараз тут уже в мене липка стрічка, страшне липка, скажімо так. Ось основний стовбур, він зломився, і з сплячої бруньки вийшла ось ця красунька, ці три бутончика, які змудрилися похилитися теж. Ось там вона продовжує рости. Я теж хочу зняти вже цю липку стрічку. Вона вже, я думаю, зарослася і буде триматися. Тут ви бачите, трішки дужче травмувалася, похилилася. Мабуть, доцвітнуть оці бутончики, і я зріжу теж. Якось потрібно закріпити. Я не знаю, чи справді квітконосик такий слабенький у Каріни. Можливо, те, що він такий вигоночний сорт. Ну, це не страшне. Головне, що мені дуже подобається ця квітка, і вже якось буду приноровлятися до неї.
Можна не боятися, закріплювати або клейкими стрічками, або лейкопластиром і фіксувати такі похилені квітконосики. В деяких, ви бачите, випадках квітка проквітне у вас. І на прощання вам уже сьогодні я вам покажу, ви пам'ятаєте моє сінгола, це була моя мрія Віторія Фонтано. Вона цвіла сінголо, ось цей квітконосик один, і випустив із сплячої бруньки, коли обрізали, мабуть, не додивилися, ось два отакі бутончики. Вони, дивіться, які здоровительні, навіть вражаючи на те, що квітка у Каріни велика. Ви бачите, наскільки більше сінголо, не сінголо, Віторія Фонтано. Ось погляньте, вони стоять поряд і наскільки більше. Це дійсно така велика красуня. Ось це дуже гарна квіточка, вона така яскрава і достатньо велика. Вона мене радує і радує. Я ще думаю, що вона любителька ось нарощувати квітконосики, робити каскадики такі симпатичні. Ну, вона мене ще порадує і не раз. Вибачайте, що відео маленьке, я просто вам хотіла показати такий метод фіксації і що він має право на життя. Можна його використовувати. Такими ж стрічками можна заліплювати, коли листочок травмується, впаде чи відігнеться, або можна використовувати хірургічний пластир. Він великий, широкий і повітря пропускає досить добре. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Хто вперше на каналі сподобалося, підписуйтеся. Дуже багато цікавої інформації тут я видаю і по різним рослинам, не тільки по орхідеям. Мирного небу тобі, Україна, тихої ночі, швидшої перемоги. До зустрічі!